Піднімав, блядь.
Ну, я дивився в ліс, думаю, де ти там нокнув.
О, хтось їде. Прямо на нас чи що? Заглушився.
Та-та.
Там ще один за камнем десь є. Вже, дай полікуюсь.
Там того добив чи ні?
Та машина рванула і, походу, йому крендик прийшов.
Прикинь, коктейль розбився від стовпа.
Ти його бачиш там ще?
Ні.